А ну стоять, що це таке, га? Куди ти пішла? Стоять! Невістка, що це таке, я не поняла, га? Ти де була? І вообще, син по, ка- по командировках, а ти оце подиви на себе, на що ти похожа. Де ти оце була? І взагалі, в такому вигляді я тебе додому не пускаю.
Ой, мамо! А я додому і не хотіла. Я прийшла за гітарою. Брин, брин, брин. Все, пока. Брин, брин, брин. Брин, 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 брин.